Вітаю, друзі! Сьогодні у нас третє грудня двадцять четвертого року. Хочу поділитися з вами деякими новинами, які сам для себе визначаю як важливі і, безперечно, хочу звернути вашу увагу на ці події. Отже, подіями останнього часу, безперечно, важливими є події в Сирії. Вчора я пояснював, чому це вигідно нам, Україні, але сьогодні хочу трошки ширше зупинитися про події, що відбуваються зараз. Отже, хаос, відступ, пригнічені росіяни, нові деталі щодо ситуації в Сирії. Особовий склад російського військового контингенту в Сирії перебуває в пригніченому стані через успіхи опозиційних сил, захоплення Алеппо, бойові дії в районі Хами та просування до Хомса. Це зауважує Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Урядова сирійська армія та військові підрозділи держави-агресора Росії зазнають значних втрат. Тікають з позицій, залишають озброєння й техніку. Відступ має хаотичний характер. Просто подивіться, скільки озброєнь втратила армія Асада та їх союзники московити у Сирії.
عدير عدير بإذن الله. عدير. وبلغوا عمامنا شويط بالأخص ذيك المرة.
المتاخمة لمطار النيرب. الله أكبر. أسد هاي دفع حق مصاري من دماء الشعب السوري. لعنة الله عليك يا أسد، لعنة.
بالكامل. الله أكبر. الطيارة شغالة جاية. لا ثواني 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 شوي ثواني شوي. الله أكبر. الله أكبر. هاي صواريخ جاهز، كله جاهز. الله أكبر. قوة مشتركة.
كلهم زندق.
الله أكبر.
فراغيات فراغيات هذول فراغيات طلع
ها؟
هذول فراغيات.
هاي الفراغيات.
عما نروم ولا خابت مساعي.
До міста Хама, де відбуваються бойові зіткнення, терміново відправляють арабсько-російських перекладачів, вочевидь для потреб офіцерів Збройних сил Росії, які намагаються привести до тями війська Башара Асада. А планові ротації російських військ у Сирії призупинені, тобто свіжі війська з Росії в Сирію не відправляються. На підмогу у близькосхідну країну московити відправляють найманців із приватних військових компаній. Очікується прибуття бойовиків, ймовірно, із так званого Африканського корпусу. Це залишки Вагнера в Африці. З'явились перші ознаки того, що Росія евакуює кораблі військово-морського флоту Росії з бази в Тартусі. Російська військово-морська база в Тартусі в Сирії опинилася під неминучою загрозою, оскільки громадянська війна обертається проти режиму Асада. З наближенням лінії фронту Росія вже вживає запобіжних заходів. Наразі Росія має п'ять кораблів і підводний човен, що базуються в Тартусі. Два фрегати класу «Горшков», один фрегат класу «Григорович», два допоміжних, один танкер і підводний човен. Один з цих кораблів, допоміжний «Єльня», був помічений при виході з Тартуса вранці другого грудня двадцять четвертого року, тобто вчора. І є інформація, що деякі або всі інші кораблі також покинули порт. Цей несподіваний крок відбувається через кілька днів після раптової зміни ситуації в громадянській війні, що триває в Сирії. Режим Асада, ключовим союзником якого є Росія, зараз відступає. А говорячи правильнішими словами, військо Асада просто розбігається. Сили опозиції швидко просуваються до столиці Дамаску. Хоча це не підтверджено, але вважається, що цей рух кораблів може бути безпосередньо пов'язаний із ситуацією на місцях. Якщо це так, то це перша видима ознака того, що Росія вивозить цінні активи з е, Сирії. Ця Єльня – це нафтовий танкер проєкту сто шістдесят класу «Алтай», який є цінним активом і важливим для підтримки російських сил у Середземному морі. Це військовий корабль. Інформація свідчить, що підводний човен, фрегати і ще один допоміжний корабль також вийшли з Тартуса. І дуже важливе зауваження. Ці хлопці, ця опозиція, яка зараз знищує режим Асада, насправді це різноманітні терористичні угрупування Близького Сходу, від залишків Аль-Каїди до груп радикальних ісламістів з Узбекистану. Вони підтримуються Туреччиною, але я думаю, що це тимчасове явище. Ці всі хлопці, вони зараз роблять те, що нам об'єктивно вигідно Україні. Але не треба думати, що це наші друзі. Вони вороги нашого ворога. А значить, поки вони нищать нашого ворога, вони тимчасово нам симпатичні.
Рівно настільки, наскільки вони нам корисні. Не забуваємо, що у міжнародній політиці нема постійних ворогів та постійних друзів. Є постійні інтереси. В нашому випадку інтереси нашого народу, народу України, інтереси держави Україна. Хоча, безперечно, є виключення. Московити нам вороги завжди. Україна-НАТО. Західні області України вступлять в НАТО без інших областей. Є альтернативні варіанти щодо вступу України в Альянс. Так пише Політіко. Мабуть, вони мають на увазі ті області України, які не є наразі окуповані, які є вільною територією. Видання надає інформацію, що партнери обговорюють варіанти вступу України до НАТО без формальної процедури. Німецька схема. Захід України приєднається до НАТО з майбутніми спробами повернення окупованих територій дипломатичним шляхом. Сценарій Британії – створення конфедерації або союзної держави з однією з європейських країн НАТО. Такий варіант формально буде вважатися розширенням уже наявного члена НАТО. І автоматичний вступ України в НАТО за таким сценарієм. Чи це нам вигідно? Велике питання. Інше рішення – припинення війни, згідно з якими Україна не буде в НАТО, але отримає широку безпекову та політичну підтримку з боку західних країн і працюватиме над зміцненням своєї оборонної промисловості та економіки. Ці всі ідеї будуть обговорюватись сьогодні, третього числа, в Брюсселі, на зустрічі НАТО-Україна. Паралельно з'явився план генерала Келлога, радника Трампа, майбутнього спеціального представника Трампа по Україні, щодо врегулювання війни в Україні. Він передбачає, коротко, зняття ізоляції Росії, встановлення дипломатичних відносин з Москвою, припинення демонізації Путіна. Друге – мирні перемовини, тиск на Росію та Україну для досягнення перемир'я та початку перемовин. Третє – стимули для Росії, відстрочення вступу України в НАТО на десять років, збереження окупованих територій, поступова відміна санкцій при укладанні мирної угоди. Четверте. Підтримка України. Продовження військової допомоги та гарантії безпеки. Україна не визнає анексії, але не змінює статус-кво силою. П'яте. Тиск на Київ. Можливо, припинення військової допомоги, якщо Україна відмовиться від перемовин. А, Що тут треба сказати? Мені цікаво, ці радники, вони таке враження не бачать реалістичної картини світу. Таке враження, що вони бачать лише те, що хочуть бачити в межах своїх корпоративних інтересів. І зміни їх свідомості під впливом об'єктивних факторів відбуваються чомусь вкрай повільно. Таке враження, що цей план був написаний десь на колінцях коридорі під час обіду. Тут є пункти, які прямо протирічать один одному. По логіці. А, наприклад, пункт два. Тиск на Росію та Україну для досягнення перемир'я. Таке враження, що цей пристаркуватий генерал не дивиться телевізор. Е, покажіть йому хоча б за останній час записи виступів Путіна. А, де Путін прямо каже, що йому потрібна вся Україна. Ну от пошле Путін цього Келлога. І що він буде робити? Я про Келлога. Е, ходити облитий брудом? Цікаво, він сам собі перспективу створює. Е, і тут пункт, який прямо виключає попередній. Продовження військової допомоги та гарантії безпеки. Як можна гарантувати безпеку, поставляючи зброю, якщо Путін не зупиниться? Ну, навіть уявімо собі, що щось там підписали. Ну, буде пару місяців імітації перемир'я. Ми це бачили під час АТО. Офіційно перемир'я, по факту бойові дії продовжуються. Що цей Келлог буде робити? Сховає голову в пісок, як страус? Ніби нічого не бачу, нічого не чую. Ну, ви розумієте, він виставить Трампа смішним на весь світ. Е, у Трампа реноме сильної особистості. А навряд чи Трампу сподобається е, бути смішним на весь світ, виходячи з такого плану. Залишається надіятись, що це якийсь хитрий дипломатичний ход американської адміністрації майбутньої, якою вони поставлять Росію в тупік. Поживемо, побачимо. І не таке переживали. Дуже цікава новина. Крим, Кримський міст. Рашка будує поруч з Кримським мостом вже третю вежу для сил протиповітряної оборони. В кінці листопада двадцять четвертого року зафіксовано внутрішню частину нової вежі. Перші дві вежі з комплексами «Панцир С один М» були виявлені наприкінці вересня двадцять четвертого року. Вони складаються з двох частин – внутрішньої башти зі сходами та зовнішнього металевого каркасу з платформою для установки системи П П О. Вони надіються, що це їм допоможе.
Звичайно, друзі, не можемо обійти події в Грузії. Картвелі. У Тбілісі п'ятий день жорсткого протистояння. Знову газ в очі людей та водомети. Дивлюсь, щось мені це нагадує. А вам, побратими, а? Згадаємо чотирнадцятий. Підконтрольна парламенту поліція з кожним днем все жорсткіше чинить опір молоді. Але вайб грузинів показує, що вони не відступатимуть і протест затягнеться. Слідкуємо далі та вболіваємо за дружній народ. А також пам'ятаємо, життя триває, точиться війна.